Hello again. Are you alright? I'm alright too. So, open your books on page 12. Відкриваємо підручники на сторінці 12. Записуємо число "класна робота". Сьогодні ми з вами поговоримо про префікси. Префікси – це маленька частинка, зазвичай з двох або трьох літер, яка стоїть перед словом. Зараз на прикладах ви зрозумієте. Exercise 1. Пишемо посередині Exercise 1, page 12. Читаємо завдання. Read the examples. Прочитайте приклади. Then write the opposites of the adjectives from 1 to 12. Потім напишіть протилежне поданих прикметників від 1 до 12. Спочатку читаємо приклади. I'm finding coding impossible at the moment. Це з нашого тексту, який ми читали на сторінці 11. Я вважаю, що на даний момент кодування неможливе для мене. Виділене слово impossible – неможливе. В нього префікс im. Друге речення. I'm quite independent. Я доволі незалежний. Independent – незалежний. Ключове слово залежний, префікс не, in, і в нас виходить слово протилежне незалежний. І третій приклад. Lucas's room is always really untidy. Кімната Лукаса завжди дійсно нечиста. У нас є слово untidy – нечистий, слово tidy – чистий, додаємо префікс un, виходить нечистий. Отже, ще раз виділені червоним слова. Impossible, independent, untidy мають три різних префікса. У слова impossible це префікс im. Зазвичай ви його можете побачити перед словами, які починаються на літери P або M. От як слово possible, можливий, починається з P, impossible. Або слово mortal, смертний, Mortal Kombat. Слово immortal, immortal буде означати безсмертний. Префікс in, як в слові independent, ставиться в словах, які прийшли в англійську з латинської мови. Не впевнена, що ви латинь знаєте. А в усіх інших випадках звичайний регулярний префікс un. Це я сказала для тих, хто хоче глибоко вникати в англійську мову і в кого виникає питання, як розрізнити префікси і коли який ставити. Але якщо ви глибоко вникати не хочете, просто вчите і запам'ятовуєте всі слова.
Дивимося на слова, до яких ви зараз будете підбирати антоніми, тобто протилежні по значенню. Перше. Kind – добрий. Friendly – дружелюбний, дружній. Patient – терплячий. Expensive – дорогий. Known – відомий. Polite – ввічливий. Visible – видимий. Healthy – здоровий. Well – добре. Ось тут, а вже ж момент один. Well – це не adjective, це adverb, це не прикметник, це прислівник. Помилочка вийшла. Fair – чесний. Так, ми розглядали з вами, до речі, слово fair в контексті волосся, світле волосся, fair hair, але те саме слово може перекладатися як чесний. Lucky – щасливий. В значенні, що людині щастить. Correct – правильний. Тепер, щоб добрати протилежні слова до цих з правильним значенням, з правильним префіксом, ми з вами йдемо на сторінку. Open your book on page 138. 138. Тут у вас Unit 1 слова. І вас мають зараз цікавити саме слова під підрозділом
Prefixes.
Un, in, im внизу сторінки. Переклад у вас записаний. Я тільки прочитаю ці слова, послухайте їх уважно. Impatient, impolite, impossible, incorrect, independent, inexpensive, invisible, unfair, unfriendly, unhealthy, unkind, unknown, unlucky, untidy, unwell. Тепер, що ви робите? В зошиті, там, де ви записали Exercise 1, page 12, ви записуєте всі оці 12 прикметників і один прислівник, який затисався серед них, на сторінці 12, які. Відкриваєте назад сторінку 12, от як в мене, але тримаєте ще палець на vocabulary list.
Виписуєте всі 12 слів, ставите тире і записуєте з vocabulary list протилежне. Наприклад, kind – добрий, протилежне буде недобрий. Знаходите, де у вас тут на 138 сторінці слово недобрий або злий. Знайшли його, виписали. Протилежне до friendly, дружній, дружелюбний, буде недружелюбний. Знаходите, виписуєте і звертайте увагу на те, який префікс вживається у протилежному по значенню слові. Це все, що треба зробити в першій вправі. Пишемо посередині Exercise 2, page 13. Читаємо завдання вправи. Agree with these sentences. Погодьтеся з цими реченнями. Use an adjective from exercise 1 on page 12 or its opposite. Використайте прикметник з вправи першої, яка в нас щойно була, на 12 сторінці, або протилежне цього прикметника. Читаємо перший діалог. Dad never waits for me. Тато ніколи мене не чекає. You're right. Ти правий. He's very, він дуже. І якщо він ніколи не чекає, то він який? Запишемо, що він дуже нетерплячий. Знову таки, відкрийте сторінку 138, там, де у вас словничок. Знайдіть в тому підрозділі, який ми розбирали, слово нетерплячий. І запишіть його у пропуск. Другий діалог. Mom's still in bed. Мама досі в ліжку. I know. Я знаю. She's feeling really. Вона почувається дійсно. Якщо вона досі в ліжку, ймовірно, їй недобре. Знайдіть в списочку на сторінці 138 слово недобре. Або ще воно перекладено у вас як хворий. Вона дійсно хвора, їй дійсно недобре. Хворий, недобре – одне й те саме слово. Третій. We have to be home at 10:30. Ми мусимо бути вдома в 10:30. That's so early. Це так рано. Yeah, it's really. Так, це дійсно нечесно. Знайдіть в списочку слово нечесно в вашому словничку, запишіть його. Четверте. I can't believe you found your phone. Не можу повірити, що ти знайшов свій телефон. I know, знаю. I'm so... Я такий.
Щасливий, везунчик. Я такий везунчик. Знайдіть слово "щасливий". Знову таки, в цьому словничку, який у вас є на 138 сторінці, у вас там є слово "нещасливий". А ви візьміть, заберіть від нього "не" і запишіть тільки ту частинку слова, яка означає "щасливий". Ще раз, у вас в словнику записано слово "нещасливий", а вам треба "щасливий". Заберіть "не" у англійського слова, отой префікс, який ми сказали, і запишіть слово "щасливий". Посередині пишемо Exercise 3, page 13. Work with a partner. Turn to page 129. Працюємо з партнером. Партнера у вас нема, партнер ваш я. А книжку ми перегортаємо на сторінку 129. На сторінці 129 у вас Extra Activities, додаткові види діяльності. Нас цікавить Unit 1, Vocabulary, page 13. Exercise 3. Discuss these questions. Обговоріть ці питання. Перше питання. Do you ever get impatient with anyone? Чи ви втрачаєте терпіння з кимось? Чи ви стаєте нетерплячими? Impatient. Крім того, що ви дасте коротку відповідь "Yes, I do" або "No, I don't". Якщо ви кажете "Yes, I do", скажіть, з ким саме. Наприклад, "Yes, I do. I get really impatient with my stepson." Або якщо ви кажете "No, I don't", ви кажете "I'm a really patient person." Я дійсно терпляча особа. Тож короткої відповіді недостатньо, розширте її тим чином, як я сказала. Друге питання. Are you ever unkind to people who? Чи ви колись стаєте недобрими до людей? Чи виявляєте недоброту до людей? Якщо так, то до кого? Yes, I am. I can be unkind to cheeky people. Cheeky – це такі нахабні люди. Нахабні хами. Чого з ними бути добрим? Мають отримати те, що заслуговують. Або ви кажете "No, I'm not." І тоді ви кажете "I'm always kind to all people." Третє питання. Do you think you're generally lucky or unlucky? На вашу думку, чи ви в загальному везучі чи невезучі? I think I'm neither lucky nor unlucky. Думаю, що я і не те, і не те. Somewhere in between. Десь посередині. Четверте. Do you think your parents are sometimes unfair? Чи, на вашу думку, ваші батьки іноді несправедливі? Поводяться з вами нечесно, несправедливо?
No, I don't think so. My parents always want to help me. Мої батьки завжди хочуть мені допомогти. Тож вони завжди. They are always fair. 5. Do you think you're an independent person? На вашу думку, чи ви незалежна особа? Yes, I think I'm fairly independent. Думаю, що я достатньо незалежна. But sometimes I need help with heavy things and electronics. Але ось цим мені потрібна допомога іноді. Тож, ви не просто кажете yes або no, розширюєте відповідь і пояснення даєте. Відповідь так або ні, я вважаю недостатньою. Ви маєте розкрити її. Шосте питання. How often are you unwell? Як часто вам недобре? Як часто ви хворієте? Well, I'm usually unwell when the weather changes, especially when it's cold outside. Коли змінюється погода, коли на дворі холодно, от тоді зазвичай мені недобре, я хворію. Обговорили ці питання. Go back to page 13. Ідемо назад до сторінки 13, і у нас підрозділ Writing, письмова частина. An online profile. Онлайн-профіль. Профіль, як ми вже до цього бачили зразки профілів, це там, де міститься ваша особиста інформація. Профіль, айтішники ще кажуть profile. Ну, все ж таки більш традиційна назва профіль, але я можу іноді заговарюватись. Перше завдання. Exercise 1. Пишемо посередині. Exercise 1, page 13. Read the two online profiles. Читаємо ці профілі. Which person is most like you? Why? Яка особа більше схожа на вас і чому? Ось саме відповідь на це запитання ви маєте записати в себе в зошиті. На кого ви більше схожі і чому? Читаємо профіль. Перше в нас username, ім'я юзера, користувача, Snowy, age, вік 15, country, країна Ukraine, member since, являється учасником сайту January 2018. I'm Anton, but my online name is Snowy. My hair is very blonde. Я Антон, але моє онлайн ім'я Сніжок. Сніжний. Нехай буде просто Snowy. Моє волосся дійсно біляве. I'm Ukrainian, but I'm living in Germany right now because my parents are working here. Я українець, але на даний момент я живу в Німеччині, тому що мої батьки працюють тут. I go to Schloss Neubeuern Це німецька назва, не англійська. Schloss Neubeuern Boarding School in Bavaria. Я ходжу в школу-інтернат під оцією назвою Schloss Neubeuern в Баварії. I think I'm quite intelligent and very friendly. Думаю, я доволі розумний і дуже дружелюбний. I'm really into music and I play the guitar. Я дійсно захоплююся музикою і я граю на гітарі. I practice every day and I'm starting to write my own songs. Я практикую щодня і починаю писати власні пісні. You can hear a few of them online. Можете послухати кілька з них онлайн. Другий профіль, username Vogue, age 16, country Australia, member since March 2018. My name's Felicity, but everyone calls me Flick. Мене звати Felicity, але всі називають мене Flick. I'm from Australia. Я з Австралії. My hobbies are fashion, fashion and fashion, especially from the 70s and 80s. Мої хобі – це мода, мода і мода, особливо з 70-х і 80-х. Oh, and I also love music. Ой, я також люблю музику. I'm learning to play the drums at the moment. Я вчуся грати на барабанах в даний момент. They're really loud. Вони дійсно гучні. I'm fairly confident, but sometimes I'm a bit careless with my schoolwork. Я достатньо впевнена, але іноді трохи недбала з моєю шкільною роботою. My friends say I'm cheerful and friendly, but I know that I can sometimes be impatient. I'm trying to change. Мої друзі кажуть, що я весела і дружня, але я знаю, що я можу іноді бути нетерплячою. Я намагаюся змінитися. Тож, хто з цих осіб більше схожий на вас? До кого ваша душа більше тягнеться і чому? Well, honestly, I'm not like any of them. Я особисто ні на кого з них не схожа. I'm not like any of them. Yeah, it's true, I love music.
And my favorite musical instruments are the guitar and the drums, but I can't play these musical instruments.
I'm never a careless person. And I'm not sure if I'm friendly. Тож, що я сказала про себе? Що я ні на кого на них не схожа, хоча мої улюблені інструменти – це гітара і барабани, але я не вмію на них грати.
Також я ніколи не буваю недбалою особою ні в чому. Ну і я не можу сказати, що я дружня. I'm an introvert. Я інтроверт. Тож, моя відповідь у вас як зразок, але ви, звісно, не списуєте, бо ви не такі, як я. Ви індивідуальні особистості. Пишіть про себе, на кого ви схожі. На Антона, на Фелісіті, чи може зовсім ні на кого. Почніть так. Anton is most like me because. Або Felicity is most like me because. Або якщо ніхто, то тоді використовуйте мій зразок. Exercise 2, page 13. Подивіться на цю вправу на другу. Read the Prepare to Write box. Підготовка до письма у нас ця рамочка збоку. Which phrases do Anton and Felicity use in their profiles? Які фрази використовують Антон і Фелісіті в своїх профілях? Ми з вами ці фрази не будемо шукати, якщо ми їх на уроці вже з вами не знайшли, то окремо шукати не будемо. Це легко подивитися на фразу, знайти, де вона в тексті, правда, ви ж не дурненькі. Ми розберемо саму рамочку. Читаємо її. В онлайн-профілі. Introduce yourself. Представити себе необхідно. Як це зробити? Фразами I'm, я є, my name's, мене звати, моє ім'я є, I'm from, я є з, і сказати країну. Ще треба say what kind of person you are, сказати, яка ви особистість. I think I'm very, я думаю, що я дуже, або I think I'm quite, я думаю, що я доволі. І далі кажете доволі які. Впевнені, недбалі, ввічливі і так далі. My friends say I'm. Мої друзі кажуть, що я, і далі описуєте, яка по характеру. I can sometimes be. Я іноді можу бути, і знов дописуєте риси характеру, якими ви можете бути. Третя крапочка – Talk about your hobbies and interests. Ви пишете про свої хобі та інтереси. I'm interested in. Я зацікавлена в. I'm really into. Я дійсно захоплююсь. My hobbies are. Мої хобі є. Четверта крапочка – Say what you're learning at the moment. Скажіть, чому ви навчаєтесь в даний момент. At the moment I'm. В даний момент я. Right now I'm. Прямо зараз я. І пишете, що зараз ви вивчаєте. Це ваш план для вашого письма. Ми до цього ще дійдемо. Поки що в нас вправа третя. Пишемо посередині Exercise 3, page 13. Look at the underlined verbs in the profiles. Дивимося на підкреслені слова в цих профілях. Знайшли підкреслені. What verb form do Anton and Flick use for?
Яку форму дієслова, якого часу мається на увазі, використовують Антон і Флік? Наприклад, для того, що вони their likes and dislikes. Те, що вони люблять і не люблять. And things they do regularly. І речі, що вони роблять регулярно. А друге things they're doing at the moment. Речі, які вони роблять в даний момент. Серед підкреслених у нас всього 4 слова підкреслених. Що вони роблять в даний момент? В даний момент Антон живе в Німеччині. В даний момент Фелісіті вчиться грати на барабанах. Оці всі дієслова, їх форма в якому часі записана? Ing закінчення – це який час? Present simple чи present continuous? Ану, пригадайте. Напишіть правильну відповідь. Тільки назва часу. Тоді як те, що їм подобається, Фелісіті каже, що вона love music, або те, що вони роблять регулярно, Антон каже, що він practice every day, практикується щодня. Ось ці дієслова, в якому часі вони записані? Закінчення ing, ing немає, значить, це час, який відповідає за регулярність. Що це? Отож, ви під вправою пишете цифра 1, виписуєте слова practice, love, ставите тире і пишете, в якому часі ці дієслова. Present і який саме present допишіть. Цифра 2, виписуєте дієслова I'm living, I'm learning. Ставите тире і пишете, що це час present, який, допишіть слово, якого не вистачає. Посередині пишемо exercise 4, page 13. Add highlighted adverbs to the table. Highlighted – виділені жовтим прислівники, які були в профілі, додаємо в табличку. Перша колонка Make adjectives weaker. Роблять прикметники слабшими. Друга, відповідна, Make adjectives stronger робить прикметники сильнішими. Виділені слова у нас quite – доволі. Коли ви кажете, ну я доволі розумний, це не суперрозумний, це трошки наче от ви применшуєте свою розумність. Ну, доволі розумний. Тому це слово quite, воно робить прикметник розумний трошки наче слабший. Як скромність ви показуєте, що вони суперрозумні, ну, доволі. Тож воно йде в першу колонку. Друге у вас виділене слово very. Дуже, дуже дружній. Слово дружній оцим словом very підсилюється чи стає слабшим? Я дуже дружній. Підсилюється. Це піде слово в другу колонку. Наступне слово really. Барабани really loud. Дійсно гучні. Дійсно гучні. Підсилює слово гучний. Такий собі гучний чи дійсно гучний. В яку колонку запишете? Подумайте, запишіть.
Наступне слово fairly. I'm fairly confident. Ну, я достатньо впевнена. Ви не кажете, я дуже впевнена, я дійсно впевнена. Ви кажете, ну, достатньо впевнена. Підсилюєте слово впевнена чи навпаки робите слабшим? Угу. А слово I'm a bit careless, a bit. Ну, я трохи недбала. Дуже недбала, дійсно недбала, чи ну, трошки, трошки недбала. Оце слово a bit, воно підсилює слово недбала чи послаблює його? I'm a bit, a bit. В залежності від того, що ви побачили на екрані, і мої підказки, і мою реакцію, заповніть цю таблицю. А тепер Exercise 5, page 13, посередині записали, і вам треба доповнити речення власними відповідями. Пишете перше. I'm very. Я дуже. І доповніть, ви дуже які. Наприклад, I'm very polite. I'm very kind. I'm very friendly. I'm very lucky. Список слів у вас є у вправі першій на сторінці 12. Можете вибрати щось звідти, можете вибрати з тексту, який ви читали, можете вибрати зі словничка в кінці підручника. Друге, ви пишете I'm fairly. Я достатньо. Достатньо яка? I'm fairly healthy. Ну, достатньо здорова. Це означає не супер здорова. Fairly healthy. Достатньо здорова. О, I'm fairly polite. Достатньо вічлива. Не супер, але достатньо. Про себе напишіть. Все пишете про себе. Третє. My friends say I'm. Мої друзі кажуть, що я. My friends say, мої кажуть, my friends say I'm patient. And my friends say I'm smart. What about your friends? А ваші друзі що про вас кажуть? Запишіть про себе, що ваші друзі про вас кажуть. Четверте. Sometimes I'm quite. Іноді я доволі. Sometimes I'm quite unkind. Можу бути недоброю, злою трошки. Sometimes I'm quite unkind to people. Ви пишете про себе, іноді ви доволі які буваєте. І нарешті, останнє, саме серйозне завдання. Exercise 6, page 13. Тут ви пишете власний онлайн-профіль. В вашому профілі що ви маєте згадати? Все, що перелічено ось тут, у шостій вправі. My name – моє ім'я. Не моє ім'я, ваше ім'я. Пишете своє ім'я.
Там мають бути facts about me, факти про вас, hobbies, interests, хобі, інтереси, what I'm like, які ви є по характеру, things I'm learning at the moment, що ви вчите, речі, які на даний момент. Пишете в тому порядку, в якому вам казала рамочка, яку ми розбирали. Prepare to write. Спочатку ви представляєте себе. Початок для представлення себе у вас є I'm, я, my name's, I'm from. Далі ви кажете, яка ви особа, описуєте свій характер, використовуючи початок, який в рамочці, дописуючи про себе. Або можете взяти готові речення з вправи п'ятої, яку ви вже написали. Далі ви розповідаєте про свої хобі і інтереси, починаючи отими фразами, початок речення такий, як в рамочці. Один з варіантів обираєте, починаєте і продовжуєте. І наостанок ви кажете, що ви вивчаєте на даний момент, чому ви вчитеся. От зараз, дивлячись тільки на цю рамочку, я складу розповідь про себе. My name's Sophia. I'm from Ukraine. I'm very patient, and my friends say I'm a careful and polite person. I can sometimes be unkind and unfriendly to people. I'm trying to change. At the moment, I'm learning medicine, and I'm also revising physics, chemistry and maths. Це приблизний зразочок. Взагалі, ваш твір, у вас рамочка збоку пояснює, що у вас має бути. Використані оці фрази з рамочки Prepare to Write. Прислівники, щоб зробити прикметники сильнішими чи слабшими, тобто ви маєте використати слова quite, very, really, a bit або fairly. Написати ви маєте приблизно 80 слів, не менше 80. Ну і писати грамотно. That's it. На цьому у нас все. See you next time.